Уявіть собі, що можна дати штучному інтелекту доступ до, абсолютно всіх внутрішніх документів компанії і отримувати точні вичерпні відповіді на будь-які запитання. Звучить же чудово, правда? Саме це нам і обіцяє технологія RAG або Retrieval-Augmented Generation. Але от як перейти від цієї простої, красивої ідеї до надійної системи, яка дійсно працює в реальному світі? Сьогодні ми пройдемо цей шлях разом, крок за кроком.
Отже, наш план такий. Почнемо з самих основ, щоб зрозуміти, чому RAG взагалі став таким популярним. Потім, найцікавіше, подивимося, де простий підхід дає збій і як це виправити за допомогою професійних інструментів. Далі зануримося у світ справді складних запитань і побачимо, як навчити ШІ не просто шукати, а й думати. І наостанок, звісно, зазирнемо в майбутнє, щоб побачити, що чекає нас далі. Готові? Тоді поїхали. Спочатку, знаєте, все виглядає просто ідеально. RAG – це ніби дати штучному інтелекту таку собі суперсилу, можливість миттєво знаходити потрібну інформацію в будь-якому, навіть найзаплутанішому документі. Здається, це ж вирішує всі проблеми, але чи все так просто насправді?
Можна уявити, що ШІ складає іспит. Без RAG він покладається виключно на свою пам'ять, на те, що вивчив колись раніше. А з RAG – це ніби йому дозволили користуватися всіма підручниками і конспектами. Він може в будь-який момент перевірити факти і дати точну обґрунтовану відповідь. І це робить його відповіді не просто розумними, а й по-справжньому надійними.
Сам процес на папері виглядає, просто як годинниковий механізм. Завантажуємо дані, акуратно їх нарізаємо, перетворюємо на зрозумілий для машини формат, знаходимо потрібний шматочок і отримуємо відповідь. Все чітко, все логічно. Здавалося б, що тут може піти не так?
І ось тут, власне, починається найцікавіше. Бо як тільки ми переходимо від ідеальних лабораторних умов до реального світу з його величезними хаотичними даними, цей простий і красивий підхід починає тріщати по швах. То що ж йде не так? Що робити, коли у вас не два-три акуратні документи, а ціла гора різноманітних файлів, від сканів поганої якості до гігантських таблиць і старих PDF-ок? Як взагалі навчити ШІ розбиратися в цьому хаосі і знаходити крупинки потрібної інформації?
Знаєте, ця цитата ідеально описує те, з чим стикаються чи не всі розробники. Спочатку шалений ентузіазм, адже все так просто, а потім приходить розчарування, бо результати, м'яко кажучи, далекі від очікуваних. Давайте розберемось, чому так стається. Причин насправді може бути безліч. Можливо, система просто невдало порізала важливий документ посередині речення, і все, контекст втрачено. Або вона знайшла щось схоже за словами, але зовсім не за змістом. Або, що, мабуть, найгірше, вона впевнено видає відповідь, але на основі даних п'ятирічної давності.
Але не варто впадати у відчай. Це не глухий кут. Для кожної з цих проблем, на щастя, вже існують рішення. Давайте розглянемо інструменти, які допомагають перетворити оцю крихку демоверсію на справді надійний робочий інструмент. Все починається з того, як ми ділимо текст. Замість того, щоб просто рубати його на шматки однакового розміру, ніби сокирою, можна робити це значно розумніше. Семантичний чанкінг – це, знаєте, як акуратно розрізати торт, щоб кожен шматочок мав і бісквіт, і крем, і вишеньку. Щоб кожен шматок зберігав сенс і контекст.
Далі сам пошук. Замість того, щоб покладатися лише на один метод, можна поєднати найкраще з обох світів – розумний пошук за змістом і старий добрий пошук за ключовими словами. А потім, ніби строгий фільтр, відсіяти все зайве і передати ШІ тільки найкращі, найбільш релевантні результати.
І це ще далеко не все. Можна, наприклад, автоматично розширити запит, додавши до нього синоніми, щоб точно нічого не пропустити. Або як розумний диспетчер направити запит до потрібної бази даних. Або навіть додати до кожного маленького шматочку тексту трохи більше контексту з усього документу, щоб ШІ бачив повну картину.
І ось результат. Дослідження від Anthropic показує, що ці методи, коли їх застосовувати разом, можуть зменшити кількість помилок на, тільки вдумайтесь, 67%. Це не просто якесь там покращення, це справжній прорив. Це саме те, що відрізняє іграшку від професійного інструменту.
Гаразд, ми навчилися добре знаходити окремі факти, але що робити, коли відповідь не лежить на поверхні? Що, якщо її потрібно не просто знайти, а зібрати з кількох різних джерел, наче пазл?
Наприклад, уявімо таке запитання. Які препарати використовувалися для лікування серцево-судинних захворювань у клінічних випробуваннях, що згадуються у звітах за минулий квартал? Розумієте? Тут потрібно не просто знайти інформацію, треба спочатку знайти звіти, потім у них випробування, потім препарати і все це поєднати. Простий пошук тут просто безсилий.
І отут на сцену виходять так звані агенти. Це ніби дати нашому ШІ роль такого собі детектива. Він не просто шукає докази, а складає цілий план розслідування. Він розбиває велику складну справу на маленькі частини і збирає інформацію крок за кроком, щоб у кінці скласти повну картину і знайти відповідь.
Ось як це працює на практиці. Спочатку агент складає план, потім він вирішує, який інструмент найкраще підійде для кожного завдання. Далі він діє, збирає докази. Після цього він критично їх перевіряє, чи все на місці, чи немає суперечностей, і так по колу, крок за кроком, доки не будуть знайдені відповіді на всі підзапитання. Це справжнє розслідування в мініатюрі.
Це все підводить нас до майбутнього RAG. Якщо сьогодні ми вчимо ШІ краще шукати інформацію, то що ж буде завтра? Давайте спробуємо зазирнути трохи за горизонт і подивимося, що нас може чекати.
Ідея Graph RAG полягає в тому, щоб перетворити наші дані на таку собі карту зв'язків. Замість того, щоб просто шукати слова, ШІ може бачити, як усе пов'язано між собою. Наприклад, хто з ким працював, яка подія до чого призвела. Це ніби дати йому можливість бачити не лише окремі дерева, а й увесь ліс і всі стежки, що їх поєднують.
Але, як завжди, є одне але – компроміс. Графи знань – це як швейцарський ніж, неймовірно потужний, але часом занадто складний у використанні. А векторний RAG – це як простий, але надійний молоток. Він робить свою роботу добре і без зайвих зусиль. І знаєте, іноді прагматичність справді перемагає. І ось ця думка, мабуть, є найголовнішим висновком. Справжня магія відбувається не в якихось надскладних алгоритмах, а в ретельній, часом нудній роботі з даними. Це як будувати дім. Без міцного фундаменту навіть найкрасивіший фасад не встоїть. Саме увага до деталей і перетворює іграшку на продукт.
Отже, що ж нас чекає в майбутньому? Швидкий, але поверхневий пошук чи глибоке, але складне розуміння? Здається, що відповідь, як це часто буває, знаходиться десь посередині. Найкращі системи, скоріш за все, будуть розумно поєднувати обидва підходи, даючи нам і швидкість, і глибину. І це, погодьтеся, майбутнє, на яке справді варто чекати.